Лілія Коваленко, жителька села Чайкине, разом з чоловіком виховують сімох дітей – п'ятьох хлопчиків та двох дівчаток. Найстаршій дитині двадцять п'ять років, найменшій – два роки. Зайшовши тільки-но на подвір'я, відчуваєш любов, турботу та доброту батьків до найціннішого в їхньому житті – дітей. З татом поспілкуватись не вдалося, адже він на роботі. Малеча нашу знімальну групу зустрічають з посмішкою та трішки соромляться. Розповідають, що завжди допомагають татові та мамі по господарству та виховувати найменшого братика.
В школу ходят они нормально. Это вот на учебу такая, что у меня девочка. Она у меня такая активная. Она в Чернигов ездила, выступала, песни пела. И Данилка тоже и раньше ездил. Вообще они увлекаются турник, футбол. Это у них бокс, перчатки, он груша стоит своя. Mm. Так они в основном активны на, по физкультурному такому отношению, все причем.
Лілія Олександрівна не тільки багатодітна мама, але й молода бабуся. Онучок вже піде до другого класу Чайкінського навчально-виховного комплексу. Як зазначає жінка, в сім'ї головне підтримка один одного та взаєморозуміння.
Да не бояться мамам, ради бога. Ну, в этом случае я так говорю, что это не только мамина заслуга. Папам тяжелее во много раз. Это им надо медали давать в таком случае.
За любов до дітей, за материнські подвиги Лілії Коваленко присвоєне звання «Мати-героїня». Вручити нагрудний знак до жінки завітали заступник голови Чернігівської обласної державної адміністрації Сергій Сергієнко, заступник голови, керівник апарату Чернігівської облдержадміністрації Наталія Романова, районна влада. Та побажали родинного затишку, довгих щасливих років життя. Сім'я Коваленків – це приклад для молоді в тому, що економічна ситуація – це не головний чинник в створенні багатодітної сім'ї.
Наші сім'ї, де народжується багато діток, вони повинні стати прикладом. У нас не, е, сьогодні не така вже хороша е, економічна обстановка, і багато хто не наважується народити. Тому е, ті мами, в яких достатньо материнства оцього, е, я не знаю, богородичної якоїсь краси, от як Лілія Олександрівна, я на неї просто дивлюся і любуюсь, наскільки вона красива. Красива просто. І мені здається, що е, треба доносити зараз це і до молоді.